Окупанти стають на руїни і дістають триколори. З кінця липня російські медіа опублікували такі відео з Часового Яру. 1 серпня Путін оголосив про окупацію міста. Речник 11-го армійського корпусу Дмитро Запорожець каже, частина міста справді давно під контролем росіян, але Часів Яр повністю не окупований.
Це така піар-акція для внутрішніх пропагандистських дій. Намагалися, вірніше, встановлювали прапора. Якщо подивитись на ці локації, де встановлювали, це окраїна району Північний, це верхня частина Часового Яру, яку ми вже давно не контролюємо. Потім територія вогнетривкого заводу, який ми ще з квітня 24-го, в принципі, десь фактично плюс-мінус не контролюємо фізично. І район Шевченково, вони здійснили цей флаговтик, але, як повідомляє 24-ка, то, в принципі, ці русаки були знищені. І таким чином, сформувавши таку однодневну картинку, в розрізі 3 днів ворог заявив про те, що населений пункт Часів Яр захоплений.
На кінець липня лінія фронту проходить у трьох районах міста, говорить Запорожець. Канал Сіверський Донець-Донбас українські сили втратили ще торік, але утримують дистанційний контроль за допомогою FPV-дронів.
Канал так і продовжує відігравати таку фортифікаційну роль для того, що через нього ворог і не може зараз активно продовжити якби використовувати броньовану техніку. Кількість штурмів, вона десь середньодобова, десь 3-5, не більше. Тобто це не, ну, більше навіть не то, щоб якісь штурмові дії, стрілецьких боїв нема. Це противник намагається висуватись в бік позицій сил оборони, але тим не менше він знищується за рахунок FPV-дронів.
Росіяни не полишають спроб створити символічне взяття міста. Зокрема, висилають групи на бронетехніці з особовим складом, серед яких жінки.
Щоб створити, можливо, в майбутньому якусь картинку щодо остаточного захоплення, по типу остаточного захоплення Часового Яру, були відправлені в денний час доби дві ББМки. Там ідентифікували 5 жінок, які брали участь в штурмових діях. Це окраїни, околиці цього району Північний. І це далеко до лінії бойового зіткнення. І вони були знищені, броньована техніка була знищена.
Дмитро розповідає, місто має стратегічне значення через особливості рельєфу. Воно розташоване на висоті.
Висота – це контроль, якщо подивитися на карту висот цієї місцевості, то ж Торецька, Часового Яру – це висоти, які дадуть можливість у разі захоплення ворогу контролювати весь простір, включаючи Краматорськ. Тобто всі шляхи будуть прострілюватись, всі дороги будуть під контролем ворога, радіогоризонт, FPV-дрони активніше зможуть літати.
В цілому радіолокаційний зв'язок, звичайний зв'язок буде в них на кращому рівні, ніж у нас. Вони зможуть навіть глушити зв'язок в рамках, там, не знаю, якщо Костянтинівка, Дружківка.
Запорожець додає, через розгалуженість міста Часів Яр силам оборони вдається готувати укріплення для відбиття штурмових атак росіян. Владислав Уколов, Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Суспільне новини, Донбас.